Доброго ранку, шановні слухачі і глядачі. Що ж, маємо неочікуваний поворот у закладі про афганських біженців, які не захотіли переїжджати у будиночок. Хто не пам'ятає попередні серії, я нагадаю, що в нас десь у лютому виникла проблема у людей, які отримали статус, позитивний статус, тож можуть продовжувати проживати у Нідерландах, родина із Афганістану, яка складається з двох дорослих людей, мами та тато, та 8 маленьких дітей, тобто 8 дітей молодше 18 років. Ці люди є неграмотними, тож вони не знають навіть абетку, навіть своєї родини, своєї рідної мови, тож вони не вміють ні читати, ні писати. І це, звісно, усе це разом викликає досить негативне ставлення до них. Та й ще плюс то, що для них КОА, ви знаєте, КОА – це організація, яка займається біженцями, і вже після того, як вони отримають також, їм довго підшукували будинок, де може проживати родина з 10 осіб. І знайшла такий будинок, який можна їм предоставити, але він далекувато знаходився, а вони зараз проживають у гарному готелі в місті Алмело. Готел 4 зірки і, звісно, КОА платить за них багато грошей і дуже хотіла переселити їх нарешті у це соціальне житло, у цей будинок. Але ж вони відмовилися, тому що цей будинок знаходиться десь у селі, далеко до цивілізації. Вони хотіли жити в Алмело, залишатися або в Роттердамі. І, звісно, це їх відмова викликала обурення і спільноти, і у парламенті, і у самому КОА, бо вони дуже довго цей будинок шукали і нарешті знайшли, і були дуже злі, що ці відмовляються. Вони вже віддали той будинок іншим і сказали, що ми вас виселимо ось-ось з тої локації, тому що ви самі відмовилися, і робіть собі, що хотіть. Зараз йдіть до своєї діаспори афганської, хай вони там вам щось знаходять, бо ми вже не хочемо тут з вами мати діло.
І ця афганська родина подала до суду. І, звісно, усі чекали рішення суду, що він скаже: так, ви повинні виїхати з цієї локації у готелі. Але неочікувано для всіх суд став на сторону цих біженців. Бо одна з дитин має якісь вади зі здоров'ям, не дуже великі, але вона повинна регулярно навідувати лікаря для контролю. І те, що відстань від цього будиночка, який їм запропонували, до тої лікарні, де вони обслуговуються, перевищує 50 кілометрів, які стоять у законі, суд визначив, що вони праві, і КО мусить знайти їм інше житло ближче у цьому діаметрі 50 кілометрів. Тож вони залишаються жити у цьому готелі, КО буде шукати їм новий будиночок. І що я хочу вам сказати з цього приводу? Незважаючи на те, що так, цей випадок якийсь то все ж таки в мене викликає негативну реакцію. І я думаю, що ця родина, можливо, перевищила свої забаганки. Але ж, як мені написали під моїм минулим відео на цю тему, що я засуджую людей, яких не знаю, і це правда, так, то для мене сам факт того, що люди не навчені вже якось, да, дає якийсь негативний відтінок, і це, мабуть, неправильно. Тож все ж таки нам далеко ще до повної відсутності дискримінації. Є певні упередження, звісно. Але що я хочу сказати? Бачите, що означає незалежний суд? Незалежний суд, він стає на сторону закону. Неважливо хто, да? Тут неграмотні біженці, тут країна з великим з кучею чиновників, ще й і загальна думка, і все ж таки суд вирішує на користь цих біженців, тому що так указано у законі. Це дуже важливо. Це перше, ви знаєте, що це один з найважливіших пунктів стоїть, наприклад, у Україні до вступу у ЄС, це незалежні суди. І це вірно, тому що суд не мусить дивитися ні на кого. Ніхто не може сказати йому: зробіть так, чи вирішити з цих, чи вони самі знають, як треба вирішити. Ні, вони мусять користуватися лише законодавством, і це правильно.
Що ж, цікавий такий поворот. Будемо далі спостерігати і за цим, і за іншими такими резонансними справами. А тим, кому було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, бо в нас дуже багато всього цікавого. До побачення!